Джерки для Зе Ес У від початку повномасштабного вторгнення виготовляє тернополянка Оксана Содомора. Це сушене м'ясо зі спеціями, яке має поживний склад та дуже зручне у вживанні в екстремальних умовах на бойових позиціях. Готувати ці смаколики волонтерку надихнуло бажання бути чимось корисною бійцям, які дуже люблять джерки і чекають на них.
Вони ситні, відповідно, воно те м'ясо, якщо його, наприклад, кинути в якусь тарілочку з водичкою, воно набирає тої форми першочергової, яку воно було в сирому вигляді. Воно смачне, це така м'ясна таранька, <laughs> можна як сказати. Хлопці дуже, ну, хто попробував, то вони безкінечно просять його.
Процес виготовлення джерків є багатогранним та вимагає чимало часу та зусиль. Робити їх вдається завдяки донатам на придбання продуктів.
По-перше, я відкриваю збори, тому що, відповідно, я не маю таких коштів, щоб самі закупляти м'ясо, тому що м'ясо у нас росте дуже кожен день, ціни на м'ясо. Я шукаю, де дешевше, де якісне м'ясо, я його закупляю сама, я його приношу, так як на мене немає власної автівки в руках, мию, нарізаю, мариную, сушу. В спеціальних дегідраторах, таких сушках, воно сушиться в залежності, скільки там є тих поверхів, як я називаю. Буває і шістнадцять годин, буває і менше, буває і більше.
Запити на джерки від військових є постійно, адже це дуже хороший та швидкий перекус. Зазвичай Оксана Содомора передає сушене м'ясо рідним захисників або ж місцевим волонтерам, які й доставляють його на передову.
Це як то весь мій вільний час займає. Але це я, ну, як кажуть, дякую Богу, що є така можливість працювати і допомагати. Краще б ми їм так, ну, давали ті джерки, відповідно. Ну, але кожен робить те, що може, і я думаю, що кожним ми тою маленькою краплинкою приближаємо ту нашу перемогу.
На виготовлення джерок постійно потрібні кошти, тож всі охочі можуть допомогти донатами. Всю інформацію про збір коштів волонтерка розміщує у своїх соцмережах. Окрім джерок, жінка робить пастилу та шоколадні вироби з керобу, такі солодощі на любителів. І якщо у військових з'являється такий запит, передає їм такі смаколики.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.